Е, Всім привіт! Е, н- Я недавно якраз подивився е, і Євангеліон, і Милий во Франксі. Е, Про них я, звісно, ще не записував відео, е, так як вирішив для початку зняти таке відео. Так як багато х- я бачив у, в інтернеті, що кажуть те, що Милий во Фра- Франксі — це е, копія Євангеліона. Но після перегляду е, д- обох аніме, е, це то був то мені е, якось стало понятно тільки те, що е, в них тільки два, е, можна так сказати, общих критерія. І е, один це те, що в, в обоє вони зняті у жанрі меха, і друге це те, що, е, що там, що там е, е, хо- спасають, можна так сказати, світ від е, гибелі. І це єдине, що, я- як по мені, у них е, схоже. А все остальне, е, наскільки я замітив, то у них там відлічається е, в кожного аніме. Так як е, е, те, що відбувається в Євангеліоні, е, н- не так само це все відбувається, як і у Франксі. Е, Так як е, ось, набр- е, наприклад, в Євангеліоні все відбувається в дві тисячі п'ятнадцятому році, а в, у Франксі там в далекому майбутньому і е, по зовсім іншим м, причинах. Хоч і е, м, це не відміняє того, що в обох аніме е, хоч, головні герої хочуть спасти світ від е, гибелі, яка у них там почала відбуватись. Ну і, е, е, звісно, багато хто, е, подиви, подивившись це відео, почне сторожити, що, е, що все-таки Франкс це копія, но е, я не буду, можна так сказати, вас останавливати, так як це виключно ваша думка. І е, як для мене, то Франкс то це з- е, аніме, яке окреме і не копія жодного іншого аніме. Вони просто рішили в такій самій е, стилістиці е, зняти аніме. І, е, і на цьому все. Вони там, я не замітив, щоб вони ще щось е, брали із Євангеліона. Ну, а також свою думку ви можете написати в коментарях, якщо бажаєте. І е, також напишіть про те, чи знімати окремі відео по даних аніме. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.